Доброго дня! Сьогодні, діточки малята, знесла яєчко курка ряба. Тепер сидить на ньому квочка і жде пухнастого синочка. Шкарлупка трісь розкрилась, і на білий світ з'явилось зранку на початку дня курки-квочки пташеня. Ось так у мами курки з'являються жовті пухнасті клубочки, курчатка. Давайте ми зробимо з вами ось таку аплікацію «Курчатко в яєчко».
Аплікацію будемо виконувати на папері синього кольору, тому що на ньому буде добре видно і яйце білого кольору, і жовте курчатко. Наклеювати будемо за допомогою клею та пензлика, і нам ще буде потрібна серветочка для того, щоб наша робота була охайна. Тож починаємо. Спочатку, діти, ми наклеїмо голову курчатка. Намащуємо клеєм круглу форму, перегортаємо і приклеїмо приблизно посередині аркуша. Притискаємо, звичайно, серветочкою. Тепер нам треба приклеїти низ нашого яйця. Коли ви будете вирізати або вам будуть допомагати дорослі, запам'ятайте, що є низ, є верх яйця. Низ нам треба буде приклеїти ось тут під головою. Намащуємо, перегортаємо і приклеїмо ось таким чином, щоб нижня половина яйця прикривала трошечки нашу, нашого курчатка, голову нашого курчатка. Ось так. Тепер нам треба приклеїти маленький червоний трикутничок, це буде дзьобик. Ось так. Ось таким чином приклеїмо збоку. І маленький кружечок, це буде око. Ось наше курчатко вже може визирнути з яйця і подивитися навколо. А ви можете з ним погратися. Його можна ось так сховати, а можна відкрити. Так курчатко може сховатися в своєму будиночку, а так може визирнути і погратися. Або можна приклеїти.
Половинку яйця ось тут поряд. І це вже буде картина. Курчатко в будиночку. Спробуйте зробити таку просту і цікаву роботу, діти, а я буду чекати на фото з вашими курчатками.